Доброго ранку. Дивлюсь на цю неймовірну красу природню і думаю, навіщо ці іроди прийшли до нас? Навіщо зі своєю війною зламали нам всім життя? У нас же все для щастя є. Діти, родини. І ще й така неймовірна чудесна природа, де почуваєш себе людиною, дихаєш цим казковим повітрям і розумієш, що не потрібно ніяких війн, нічого. Потрібен мир, потрібно бути всім в злагоді, а природа наша, українська, ні з чим не зрівненна. Про неї писало багато письменників, поетів. А я просто дивлюсь зараз і розумію, для чого жити, чим можна радуватись, з ким спілкуватися. І от спілкування з природою надає сил та натхнення. Скоріш би закінчилась та клята війна, діти і онуки повернулись додому, і знову буде у нас неймовірно щасливе життя. Всім гарного дня!